Повний безлад у місті – так характеризують ситуацію сумчани. Вони просто обурені бездіяльністю чиновників, відповідальних за благоустрій Сум. Тротуари на вулиці Троїцькій у жахливому стані. Люди бояться, може статися непоправне. Деталі від Ірини Котлярової.
Тротуари однієї з наймальовничіших вулиць нашого міста Троїцької перетворюються на руїни. Пройти тут неможливо, скрізь ями, майже канави.
И вот это вот, посмотрите, я говорю, при той ганебной власти, с которой мы сильно боремся, и вообще такого у нас вот здесь в городе не было. И на каждом столбе вот здесь висела урна, не надо было ходить куда-то бросать. А у нас об этом забыли. Неплохо об этом вспомнить. Ямы, лужи, все, это ж кошмар какой-то. Город в таком состоянии не был никогда.
І дійсно, з таненням снігу стало видно не тільки ями на асфальті, а й почала руйнуватися опора біля тротуару, яка може рухнути при першому дощі, який понесе за собою глиби землі.
Вы же посмотрите, какие деревья, какие деревья. Если это все посунется, оно же посунется вот сюда. А здесь люди, дети ходят.
У департаменті інфраструктури, як завжди, запевняють, що вони готують документи і все відремонтують.
В этом году подпорная стенка будет ремонтироваться. Заложены средства, сейчас изготовляется проектная документация. Вот. Ну, в летний период будем ремонтировать подпорную стенку. И заказываем проектно-сметную документацию на тротуар. И плюс запланируем там велодорожку, если получится, конечно.
Тож, чи встигнуть вони відремонтувати опорну стінку, поки вона не впаде, невідомо. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.